А зараз іде така, бачите, чорнова робота, і треба прибрати все чорне, все те, що ну, чорне це стосовно того, що на коріннях або на стовбурі. І ось квітонос я все ж таки відріжу, бо там є така чорнота, яка мені дуже не подобається. Бачите, я працюю швидко сьогодні і все-все зайве, все прибираю, щоб не залишилося нічого, щоб не було ніякого скупчення, яке потім може знов поразити цю рослину. Тож залишки жовтого листика нам тут також не потрібні. Чому ж треба отак от прибирати все і так от скрупульозно зачищати?